Що ти робиш зі мною, осене? Я ще мрію простоволосою в літній сукні, ногами босими, йти по рідній святій землі, милуватися в лузі квітами, що дарує так щедро літа нам, та очима вже сумовитими в небо дивляться журавлі. Нещодавно мені наснилося, що ти, осене, забарилася, та на ранок дерева вкрилися ніжним золотом сивини. Я люблю тебе, осінь, різною, безтурботною, злою, слізною, та найбільше люблю я пізньою і не бачу у тім вини. Ти виблискуєш днями гожими, на замріяну казку схожими, осягнути ніяк не можу я велич лагідну і німу. Серце повниться хвилюваннями від приходу такого раннього. Знай же, осене, до останнього сукні літньої не зніму. Знай же, осене, до останнього сукні літньої не зніму.